В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі браття і сестри, сьогоднішня притча, яку розказує Ісус Спаситель, Він її говорить вже майже при кінці свого прилюдного служіння. Вона належить до останніх притч, до останніх наук, повчань, які Ісус проповідував, ніс Божому людові про Боже Царство, відкриваючи людині правду про Бога і у своїх повчаннях відкриваючи людям правду про них же самих. Ісус, можна подумати так, слухаючись цю притчу, подумати, що Ісус хоче засудити багатих, що Ісус хоче відкинути багатих. Дуже багато у Старому Завіті, коли уважно читаємо книги Старого Завіту, багатство – це є Боже благословення. Багатство – це є Божий дар, звичайно, якщо воно чесним шляхом зароблене, набуте. А якщо ні, то, звичайно, воно є людині не на добро. Може, здається, тут людина щаслива, але колись вона мусить відповісти перед Богом за те все своє життя. Божественний Спаситель сьогодні перед нами усіма ставить дуже одне важливе питання, оповідаючи цю притчу, мої дорогі. Що означає насправді бути людиною? Дуже часто блаженніший світлої пам'яті Любомир Гузар казав: я вчуся бути людиною все життя. Інколи не вдається мені, але я стараюсь бути людиною з великої літери.
Ісус сьогодні вчить нас, що визначає нашу людськість, як ми розуміємо місію нашого життя, як насправді відбувається те становлення людини. Коли Бог створив людину, не створив її Адама самітнім островом, правда, Бог подарував йому прекрасну жінку на ім'я Єва. Бог у Пресвятій Трійці. Знаємо, Бог один з катехизму, але в трьох особах. Отець, Син, Святий Дух. Три рівні особи. Одна одну не перевищують ні в чому. Одноістотна, животворча, Свята Троїця. Бог у своєму бутті, Він спілкується, Отець з Сином, з Духом Святим і навпаки, Син з Отцем Святим Духом, Дух Святий з Отцем і Сином. Бог створив людину для спілкування. Людина – це не самітній острів. Людина постійно в щоденному житті, в хаті, родині, сім'ї зустрічає іншу людину. Не раз є такі серед нас, є таких багато в світі людей, які хочуть себе відмежувати, якось своє життя так влаштувати, аби все було добре. Це можна багато, не раз часто побачити, коли їхати там за межі Києва, Конча-Заспа і інші місцевості. У нас то називають долина багатих. В Коломиї є також така місцевість, але кажуть долина бідних. Але то всі розуміють, про що йдеться. Високі мури, високі стіни, 4 метри, щоб ніхто не бачив, що там є. Подібно жив сьогоднішній багач у тій притчі. Ісус не назвав його по імені. Ми знаємо, що той бідний чоловік, той жебрак, не знаємо, чому був бідним, якось так складалась доля його. Але ми знаємо, що він Лазар, правда? А цього ми не знаємо, як його ім'я.
У священних писаннях, у Старому Завіті ми зустрічаємо дуже часто, коли Бог звертається до людини по імені. Аврааме, Аврааме, так, я тут, Господи. Вийди з твоєї землі, забери свою дружину, родину, йди, куди я покажу тобі. Мойсею, Мойсею, так, я слуга твій, Господи, слухаю тебе. Бог звертається чи до пророків по імені. А тут ім'я у цій притчі ми не знаходимо, ми не чуємо, щоби Ісус говорив про цього чоловіка, тільки був один багатий чоловік. У народів Сходу, древніх народів Сходу, також в ізраїльтян, якщо людину не називали по імені, це означає, що ця людина, вона є дуже-дуже маленька, що ця людина втратила людськість, що ця людина не розвинулась як особа і як людина із великої, кажемо, літери. Тому не названо його по імені, а тільки був один багатий чоловік. І Христос, розповідаючи цю притчу, Він не хотів принизити тих, які багаті, не хотів засудити багатство, але Христос хотів показати, що в житті цієї багатої людини нікого, нічого не було, тільки він, його сім'я і його багатство, яким він був задоволений, щасливий. І ніколи він не побачив в житті своєму того бідного, який там сидів при його воротах, і пси, собаки лизали рани його. І не знайшлося часу, і не знайшлося відваги, бажання, бодай крихту хліба піднести до його стіп, чи обмити його рани, полікувати, поділитися кусником хліба чи чимось іншим. Дорогі в Христі браття і сестри, кожен з нас у житті ділиться. Це є наше покликання, це є наше життя, це наше буття, це наша людяність. Словом, підтримкою в хаті, в сім'ї, в родині, сусід з сусідом, Сусіди побачили, що немає жіночки, пані наша Христина із спільноти матерів молитві, яку вчора похоронили, правда? Добрі сусіди побачили, ну десь жінка не виходить. Жінка виходила, спілкувалась з ними, на лавочці сиділа, вервичку молилась, пройшов день, другий нема. Б'ють у дзвони, знайшли номер телефону однієї нашої парафіянки, котру пані Христина їй дала їм, щоб якби в разі чогось, бо син далеко в Америці. Сусіди клопочуться, переживають, щось ся діє. Знайшли її, так вона відійшла до вічності в хаті. І наші парафіяни її вчора і спільнота матерів молитві відправили дорогу до вічності. Син не зміг приїхати час війни із Сполучених Штатів Америки. Багато є біля нас поруч тих, які потребують доброго слова, може комусь кусник хліба принести, чи води до хати, переступити поріг, вийти із тих огорож егоїзму, себелюбства, не бути тим самітнім островом в житті. Бо Бог нас створив одні для одних. Як гарно, що стільки людей сьогодні, мільйони людей відгукуються на потреби тих наших поранених воїнів, захисників, захисниць, лікують, рятують, підтримують ті родини, стільки волонтерів серед нас, які не щадять зусиль своїх сил, здоров'я і своїми добрими вчинками ідуть, правда, навіть туди, де небезпека, стільки з них загинуло, втратило життя, щоб допомогти тим, які там, які не покинули ще свої домівки, везуть їжу, хліб і засоби до існування. Це говорить про людяність з великої літери. Всі ми також, тут у храмі наша парафія. Всі хвалять, кажуть, нема такої парафії, так? Це не таємниця, як парафія святого Василія Великого. Бо яка б не була збірка, правда, чи то на семінарію, чи на лікування поранених воїнів, чи хтось має онкологію і так далі. Завжди, помимо того, що всім скрутно сьогодні, бо важкі часи, але кожен дає, хто що може, дар зі свого серця, і воно 4 літургії назбируються багато. І ми за це щиро вдячні, і, звичайно, Бог сторицею винагородить, бо ми покликані до служіння, до ділення.
а не бути самітнім островом. Нехай Бог нам цьому благословить. Христос допомагає, щоб ми в щоденному своєму житті одні одними служили, одні одним в сім'ї, в парафії, родині, в суспільстві, словом, вчинками, підтримкою, якщо треба, кусником хліба і щирою молитвою. Бог нам це все запише, а колись отримаємо нагороду вічне життя в спадщину, а тут благословення в житті. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!